Графічний редактор надає нам можливість працювати не тільки з цілими зображеннями, а й з його окремими частинами, фрагментами. Сьогодні і маємо розібратися, які ж дії ми можемо з вами виконувати над фрагментами зображення. Для цього заходимо в програму графічного редактора Paint, бачимо вікно програми, бачимо панель інструментів, почнемо роботу. Для того, щоб виконати певні дії над фрагментами зображення, завантажимо одну з фотографій. Для цього натискаємо кнопку «Вставити», «Вставити з». У мене з'явилось місце збереження всіх файлів, які є на нашому комп'ютері. Я обираю папку «Зображення». В папці «Зображення» в мене є ще дві папки вкладені. Обираю «Збережені фотографії», і в мене тут є фото, яке називається «Квіти». Відкрити. Ми бачимо, що відбулось завантаження нашого фото. Воно занадто велике, тому ми за допомогою інструменту «Масштаб» змінимо його розміри. Ось таким чином. Змінимо розміри. Отже, ми можемо виконувати такі дії над фрагментами зображення: копіювати зображення, перетягувати, вирізати, видаляти і вставляти. Але перед тим, як виконувати ці дії, обов'язково маємо скористатися ще однією дією – виділити це зображення. Як же ми можемо виділити певний фрагмент зображення? За допомогою такого ж одноіменного інструмента – виділення. Натискаємо кнопку «Виділити» і бачимо два варіанти виділення: виділення прямокутної області і виділення довільної області. Сьогодні ми попрацюємо з виділенням довільної області. Натискаю цей інструмент і можу виділяти об'єкт, який мене зацікавив. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ми будемо переміщати певний фрагмент, то на місці цього фрагменту залишиться колір фону. В даному випадку колір фону у нас колір 2 білий, змінимо його на зелений. Зверніть увагу, я роблю в даному випадку дуже швидко виділення. Ви ж, якщо у вас достатньо часу, можете провести ювелірну роботу і виділяти дуже так досконало, спокійно, не поспішаючи.
Виділення відбулося, і я можу перемістити наш об'єкт. Затискаю ліву клавішу миші, зверніть увагу, відбувається переміщення нашого фрагменту малюнку, на місці залишається колір фону. Далі, об'єкт, який ми з вами перемістили, ми можемо видалити. Для цього знову натискаємо кнопку «Виділити» і бачимо, що в нас є видалення. Поки фрагмент виділений, ми можемо його видалити. Натискаю «Видалити», об'єкт зник. Звичайно, мене це таке не влаштовує стан справ. Я повертаю назад, натискаю стрілку «Відмінити». І наш об'єкт знову з'являється на тому ж самому місці. Знову натискаю виділення довільної області, знову виділяю наш фрагмент малюнка, над яким ми сьогодні експериментуємо. Так, і спробуємо іншу дію, дію копіювання. Для того, щоб скопіювати цей самий фрагмент, я на клавіатурі затискаю клавішу Ctrl. Затиснула, а тепер натискаю на малюнок і відбувається переміщення копії. Ви бачите, що я можу переміщати нашу копію в будь-яке місце малюнка. Знову затискаю клавішу Ctrl і можу створювати безліч таких копій. Скільки мені хочеться. Хочу 20 букетів, хочу 1, хочу 3. Отже, що ми ще можемо робити з нашими об'єктами? Знову затискаю клавішу Ctrl і створю ще один букетик. Ось сюди його поставлю. Поки в нас є інструмент виділення, ми можемо змінювати розміри нашого фрагмента. Потягнувши за кутик, ми можемо збільшувати наш об'єкт, або, потягнувши всередину, навпаки, зменшувати. І створювати так само копії наших маленьких уже букетиків. Ми можемо наш об'єкт повернути. Для цього, поки він виділений, ми натискаємо кнопку «Повернути» і бачимо, що ми можемо повернути на 90 градусів вправо, на 90 градусів вліво, на 180 градусів, відобразити по вертикалі, по горизонталі. Я відображу по вертикалі, покажу, що цей інструмент дійсно діє. Ось ми бачимо, що наш букетик ось таке положення прийняв.
Розвернемо його знову ж таки, повернемо знову по вертикалі і поставимо, куди нас більше влаштовує. Ну, і ще дуже цікавий інструмент у нас тут є. Я, бачите, одночасно створюю копії наших букетиків, щоб у нас була ціла кімната квітів. І ми можемо ще використати інструмент обрізання. Для цього, знову ж таки, виділяємо певну область, яка нас цікавить, в даному випадку довільну, і проводжу навколо тих об'єктів, які я хочу виділити, а потім обрізати. Наприклад, мені не потрібен цей стілець, я обвожу дуже швидко, бо я обмежена в часі, що захватиться, що ні. Ось таким чином. З'єдную лінії, відбулось таке виділення. Натискаю кнопку «Обрізати» і відбулось ось таке обрізання нашого малюнку. Тепер я хочу зберегти свою роботу. Для цього натискаю кнопку «Файл» у верхньому лівому куточку, натискаю «Зберегти як». З'являються місця збереження наших документів. Ну, ви знаєте, що я свої зображення зберігаю в папці «Зображення», натискаю «Зображення», вибираю папку «Збережені фотографії» і назву наш малюнок. Він називався в нас фото, яке ми завантажили, квіти. Тепер назвемо «Багато квітів». Багато квітів. Натискаємо «Зберегти». Малюнок збережено. Ви бачите, що назва помінялася. Багато квітів створено у програмі Paint. Дякую за увагу!